Наталя Лігачова – це прямий інфокомсомол. Як, якби ви хотіли знати, вона для себе взяла, взяла на себе е, функцію, що це така, е, ну, е, е, вони роздають індулігенцію, та, медійну. Тобто, хто хороший, хто поганий, це, пуф, це, це страшна історія насправді.
Мгм.
Тому що Наталя Лігачова, ну, слухай, до неї в мене буде мільйон питань, і які вона не заперечить.
Мгм.
І як вона продала телекритику Коломойського, Коломойському свого часу. Тобто це, це така е, свята журналістська інквізиція.
Мгм.
Ну, нічого особистого, але Лігачова – це свята українська журналістська інквізиція. Типа, хто хороший, хто поганий. Так ви, ви встряли ногами просто в сметану, коли ви Мацуку взяли в жур... комісію з журналістської етики, потім не знали, як позбавитися. Мацука, який працював з Колєсніковим, е, хокейний клуб, оце все, і громадське телебачення Донбасу, який потім очолював Укрінформ, там, де він впроваджував цензуру. Що ви, не знали, як здихатися? Але здихалися, молодці. Так що тут, знаєш, це до побачення українське телебачення.
Мгм.